Всім привіт! Радий вас всіх бачити і вітати на своєму каналі MY CAMPING. Звуть мене Кирило. І в цьому відео я продовжую знімати і розповідати вам про туристичні гамаки. Сьогодні в нас Levitate Ultralight Hammock в такому чудовому темно-сірому або чорному кольорі. На сьогоднішній день його вартість складає тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. За моїм промокодом буде на десять відсотків дешевше. Як завжди, в описі під відео я залишу всі промокоди, я залишу посилання на конкретно цей гамак Levitate, взагалі на гамаки Levitate. Також залишу посилання на гамаки від різних брендів, де можна трішечки заощадити за моїм промокодом. Також я залишу посилання на всі гамаки, про які я знімав відео, а їх досить багато і буде ще. Всім величезне дякую, що ви перейшли, що ви дивитесь це відео, попереднє, можливо, відео подивитесь, якщо вам буде цікаво, в мене дуже багато оглядів туристичного спорядження. До речі, мій канал не має взагалі ніякої реклами, і ви, шановні глядачі, мене підтримуєте як можете, і я вам дуже і дуже щиро, неймовірно вдячний за все. За вподобайки, за коментарі, за те, що ви висловлюєте свою думку постійно. Дякую вам за це, намагаюся всім відповідати якомога швидше. Дякую, що користуєтесь промокодами, це мене дійсно дуже мотивує і підтримує діяльність мого каналу. І я маю можливість купувати оці всі чудові речі для того, щоб знімати про них відео і показувати вам. Е, тому користуйтесь промокодами, це перший варіант підтримки мого каналу. Дякую за це. Другий варіант – це оформити платне постійне спонсорство мого YouTube каналу. Дякую всім наявним спонсорам і тим людям, що ще приєднаються у майбутньому. І третій варіант – це залишити разовий донат. Дякую вам. В описі під відео вся інформація є. Як завжди, на ці кошти я купую в основному зараз спорядження для того, щоб показувати вам. Дякую неймовірно за це. А також приходьте в суботу о дев'ятнадцятій годині вечора на прямий ефір. Буде цікаво. Проводжу його на YouTube о дев'ятнадцятій годині по Києву. Кожного тижня, кожної суботи вечором о дев'ятнадцятій годині за київським часом, поки що без змін. Якби ви знали, скільки цей килимок від е, Terra Incognita всього в своєму житті побачив, ви б йому точно не заздрили. Отже, гамак називається Levitate Ultralight. Вартість тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень на сьогоднішній день. Мінус десять відсотків за моїм промокодом однозначно буде. Дивіться в описі під відео. Матеріал двадцять деньє Soft Touch Nylon. Це неймовірний матеріал. Поговоримо трішечки пізніше про нього, я покажу вам, як він відчувається на дотик, яка це чудова річ. Розмір гамака у відкритому стані три метри на один і чотири відповідно в ширину, три метри довжини, один і чотири в ширину. Дві стропи з поліестру, підвісна система тут whoopie sling, до речі, за тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень ми маємо whoopie sling, це дуже круто.
Е, цей whoopie sling з якого матеріалу? U H M W P E, що з англійської повністю звучить як Ultra High Molecular Weight Polyethylene, тобто надвисокомолекулярний поліетилен. Він характеризується високою міцністю на розрив більше, ніж у сталі. Зверніть на це увагу. Зносостійкість також вища, ніж у сталі. Висока ударна в'язкість, стійкий до багатьох хімічних речовин та низький коефіцієнт тертя має оцей чудовий матеріал, з якого виконан whoopie sling цього гамачка. Розмір в упаковці, от зараз те, що ви бачите, сім сантиметрів тут, сім тут, відповідно, по довжині буде аж п'ятнадцять сантиметрів. Рекомендоване навантаження, тобто можна покласти всередину людину вагою до ста сорока кілограмів, як вам подобається, але краще так не робити, бо таким чином гамак довго не прослужить. Вага ось цієї е, маленької сосисочки складає двісті вісімдесят п'ять грамів. Тобто що? Тобто неймовірно максимально. Ближче, якщо подивитись, буде виглядати ось так. Levitate Ultralight Hammock. З іншої сторони тут у нас така от щось типу резиночки, вона трішечки тягнеться, але не дуже сильно. Для того, щоб там кудись підвісити, там в руку взяти, просто тягати. Інструкція по встановленню, кю ар-код можна натиснути, подивитись матеріал двадцять один Е нейлон ріпстоп, розміри і все це я вам вже сказав. До ста тридцяти кілограмів. Я на сайті чомусь до ста сорока прочитав. Ну, не знаю, тоді краще до ста тридцяти. Дивіться, що мені подобається. Ось цей чудовий матеріал з таким от ріпстопчиком. Дуже хочу вам показати. Сподіваюся, що воно сфокусується тут. Дуже класно. Матеріал дуже приємний до тіла, дуже анатомічний, класно облягає і дійсно дуже комфортно ми там в цьому гамачку будемо себе почувати. В Terra Incognita, відповідно, придбав цей гамак, але можна придбати, я залишу всі посилання там, де є Levitate, і подивитись. Український виробник технологічних гамаків, дуже добре. Ультралайт, кольори є різні, підвіс, будь ласка, корозахист двадцять п'ять міліметрів, це двадцять п'ять міліметрів ширина стропи, відповідно, щоб не пошкодити кору дерев. Карабіни, whoopie sling, розміри, матеріал soft touch, я вам сказав, з нейлоном, відповідно з ріпстопом, вибачаюсь, вага, все сказав, навантаження, все сказав. Ну і, звісно, давайте подивимось. Ультралегкий гамак в комплекті корозахист з H D поліестер, карабіни, регульована система whoopie sling, як Dyneema.
Відповідно, є різні гамачки, різні моделі гамак AIR. Можете натиснути на паузу, так і подивитись. Гамак Ocean з переробленого океанічного пластику, а цей з парашутного нейлону. Тент Ocean, ось такий чудовий. Москітна сіточка також є. Будь ласка, натискайте на паузу. Те, що вам цікаво, будь ласка, можете подивитись. Дуже неймовірна річ, як на мене. Давайте ж відкривати. Тут нічого натиснути нікуди не можна, тут просто можна відкрити та і усе. Давайте відкривати і швидко дивитись. Ще ось тут чохольчик, відповідно, має ось таку петельку, можна підвісити кудись до заплічника, там куди хочете. Цей чохол одночасно є і таким от кармашком, кишенькою, що пришита до самого гамака. Це дуже зручно, ви її ніде не посієте. Тобто завжди вона буде з вами. Це чудовий мішечок, це чудова кишенька. Можна також покласти в неї, зверніть увагу, так, можна в неї покласти, коли ви е, відпочиваєте в гамаку, можна покласти сюди пів літри або літр водички, можна покласти якісь сухарики, снеки, чіпси, всілякі там батончики, щось погризти, попити, кола, фанта, спрайт, пиво, все можна, будь ласка. Це, в принципі, і для цього. Це дуже зручно. Все я тут розкрутив. Далі давайте дивитись, де тут які вупіслінги, які тут деякі карабіни, де вся ця приблуда, як воно взагалі виглядає, і так далі, і так далі. Значить, по-перше, най, найцікавіше, як от на мене, це що? Відповідно, як воно все прошито, як воно все зроблено. От вам показую. Прошито все класно з усіх сторін, будь ласка, щоб ви бачили, як воно все зроблено. Матеріал дуже класний, з ріпстопами, всілякими різними наворотами, технологічне все таке. Дивіться, як воно тут переплетене, вплетене ось таким чином. Ну, тобто просто технологічна штука. І от, наприклад, люди, які таким не користувались, я думаю, як мінімум буде дійсно дуже і дуже цікаво. Ось ця стропа двадцять п'ять міліметрів, відповідно, з захистом для кори дерев. Тому вона така от широка, щоб не пошкодити цю саму кору дерев. З цієї сторони, відповідно, от можете бачити тут, як все прошито. Тут у нас цей шуро-, шнурок вупіслінга проходить через стропу. Стропа ось така по довжині. В принципі, її повинно вистачити на будь-яке дерево. Якщо дуже велике, ну, то вибачте. Відповідно, такий от у нас тут є карабінчик. Ось так воно все виглядає. Витягати його от звідси не потрібно. Тут, от бачите, він, ну, можна витягнути отак от, типу.
Але якщо ви підвісите ось так, воно, якщо буде не в стропі, то воно відірветься і все. Нічого в цьому гарного не буде. Тому воно потрібно бути ось так. Це шнурочок з кісточкою з цією, з карабінчиком. Ось так. І отаким чином це все закріплюється. Ну, вам буквально за момент вам все це діло покажу. Нічого ви не пропустите. Сам по собі whoopie sling і все це діло зараз все замотано, потрібно все розмотати, потрібно все нормально налаштувати і все підвісити, і зараз повернусь, вам все покажу. Гамачок вже висить, я вже все підвісив, все налаштував, і зараз найголовніше, що хотів би вам розповісти. Звісно, цей гамак має свої навороти, своє щось, свою там якусь штуку, як завжди, так, свої особливості. Отже, як завжди, береза, навколо поліетилен, пластик з будівельного магазину, стропа широка, відповідно, нічого корі дерева не буде. І тут, як бачите, через те, що стовбур не дуже широкий, то в два рази стропу я тут намотав. Тут не звертайте, будь ласка, увагу, це в нас шнурочок від вупіслінга. Через те, що він тут досить довгий, то я його ось так закріпив, щоб він не бруднився в пилюці там внизу. Беремо нашу стропу, закручуємо. З однієї з сторін маємо ось такий от механізм закривання або карабін, як він називається. Тобто є шнурок з однієї сторони, ось вам зараз показую. Це оця от штучка така, от, як, знаєте, як гудзик, типу щось така от пуговка чи кісточка, як хочете називайте. Тобто вона зроблена з алюмінію. Тут в нас ось такий от шнурочок. Все переплетено, дуже важко показувати, думаю, що вам видно. Тут все переплетено. І потрібно засунути цей, скажімо так, гудзик ось так всередину. Я думаю, що кожен, напевно, з нас таким користувався на якомусь одягу. Таке от буває на зимовому, дуже часто на якихось курточках. Тобто і ось так. Відповідно, з цієї сторони в нас ось цей шнурок, він там закріплений. Тут все прошито. На одній стороні, з одного боку, так, з одного краєшку стропи. З іншої же стропи просто через нього таким от чином, бачите, тут все от вільно. Так, тобто просто проходить інша сторона стропи, проходить через ось цей шнурочок.
І далі бачимо тут також все чудово прошито. Раз, два, три, чотири, бачите, як все гарно зроблено. Далі в нас проходить тут шнурочок, і йде ось таким чином. Він тут трошки отак закрутився, але в принципі він повинен бути рівним. У вас також так закрутиться, я думаю. Далі в нас тут така чудова система, такий замочок і система підвішування, а точніше кажучи, регулювання гамаку. Називається вона whoopie sling. Що таке whoopie sling? Це в нас йде ось такий один шнурочок. Далі він формується ось у такий тонель, як бачите. А інший шнурочок в нас через ось цей тонель проходить. Таким чином все це діло тримається е, через силу тертя. І ось так це все виглядає. Бачите? Тобто йде ось шнурочок, проходить через whoopie sling наш і йде далі. І таким чином можна тут от притримувати. Зараз один момент. Я спробую вам це діло зняти. Не знаю, як в мене це вдасться чи не вдасться. Ну, нічого, зараз будемо пробувати. Отже, бачите, наш з вами whoopie sling. З однієї сторони, з іншої. Ну, давайте тут от візьмемо. Тобто ось це тунельчик whoopie sling у і, відповідно, ось. Бачите. І цей тунельчик в нас де? Тунельчик цей в нас ось тут, відповідно. Тобто потрібно взяти отак ручкою, придавити і витягнути вільний кінець. Сподіваюсь, що ви бачите. Затиснули і витягнули, відповідно. Тобто все це працює максимально зручно, максимально зрозуміло. Тобто, от, бачите, ось у нас цей шнурок. З нього зроблений такий от тунельчик, а ось цей кінчик проходить через цей тунель. Для того, щоб відрегулювати, наприклад, витягнути вільний кінець, ви берете за початок цього тунельчику, ось тут умовно, і тягнете за вільний шнурок. Така сама історія з іншого боку. Якщо, наприклад, ви е, хочете трішечки відпустити гамак, також, от, бачите, тут от тунельчик формується з цього шнурочка, відповідно, ось цей, що в мене ось тут, це вільний. Це вільний, а не цивільний, бо ви зараз напишете так в коментарях. Ось тут тримаю цей тунельчик і витягую. І таким чином гамак більше провисає у нас, відпускається, бачите? Але мені потрібно натягнути, тому я беру ось у мене тунельчик, це вільний кінець, і я його натягую. Оп. Далі я відпускаю, більше нічого не торкаюсь ні до чого. І ви бачите, як воно фіксується. Тобто ось ці приблизно умовні десять чи п'ятнадцять сантиметрів за допомогою силою тертя дуже чудово фіксується. І зараз я своїми ста кілограмами буду це перевіряти.
Зараз ще раз, правда, трохи от натягну, бо щось воно провисло, не так я зробив. О. Дуже для мене ця система нова, відразу кажу. Але з першого погляду, як то кажуть, в мене е, контакт. З першого погляду в мене кохання. І мені це сподобалось. Бо працює воно досить зрозуміло, легко, нічого зайвого, ніяких там важких карабінів, нічого взагалі. І хоча здається, знаєте, що, ну, типу, шнурочок такий тоненький, а це супер-пупер-дупер матеріал, про який я вам казав на початку. Зараз навіть ми з вами підемо, і я вам скажу, як він називається ще раз. Де він тут? Угу. Ось він. U H M W P E. Molecular Ultra High Molecular Weight Polyethylene. Надвисокомолекулярний поліетилен. Тобто це дуже круто. Дуже круто, воно дуже міцне і дуже надійне. Тому якщо от ви побачите, от умовно з першого разу, то не думайте, це не звичайний якийсь паракорд, це штука, яка міцніше сталі на розрив. Давайте зараз буду потроху сідати в цю красу. Відповідно, камеру я змінюю, для того, щоб вам все показати, шановні мої глядачі. В whoopie sling я ніяк не фіксував, тобто я беру і сідаю своїми ста кілограмами. Це перший раз в мене таке знайомство з системою whoopie sling, в принципі. Але я думаю, що після цього е, я не тільки ознайомлюсь з цією системою, а й собі щось таке от придбаю. Правда, куди мені вже ці гамаки складати, я не знаю, але <laughs> в мене їх вже скільки? Ну, конкретно, ну два. Два точно. І може ще один буде, чи два. Ну, ви зрозуміли мене, яка історія. Тобто, куди їх складати, їх же потрібно не складати, а ще й користуватись. Місця багато, дивіться скільки. По діагоналі можна вільно лежати, дуже зручно. Дуже подобається. Всілякі тут дрібнички приємні, Levitate написано. Зараз пошукаю, з якої сторони тут цей. Ага, ось тут. Отут. Кишенька. Вона маленька, сюди вже, напевно, шановні мої, літрова пляшка, пет-пляшка, звичайно, так не влізе. Але е, я думаю, що точно сюди влізе півлітрова пляшечка, тому це можна сміливо сюди засовувати, сміливо це все можна використовувати. Також сюди може ще там щось поміститися, якщо є бажання. Знайшов тут якийсь папірець. Ага, це в нас інструкція, як користуватись цими всіма вупіслінгами і так далі. Зараз я зміню ракурс і покажу. Ось так я сижу, ноги ось тут комарі всього закусали. Так, по інструкції.
Це все я вам показав. Ну, просто ще раз, скажімо так. Якщо комусь потрібно, натискайте на паузу, дивіться, так все як завжди. Куди, де тримати, куди тягнути. Сильно не натягувати, відповідно, провис робити. І все. І це все ховається в цей мішечок. В цілому, шановні глядачі, мені дуже подобається ця система. Мені дуже взагалі подобається цей гамак. Дуже зручно. Колір чорний, ну, кому який подобається. Тут з цим і не скажеш, що в принципі краще. Я думаю, що тут все так, ну, чисто кому що подобається більше. По гамаку в цілому, що можна сказати? З плюсів, те, що дуже легкий, з плюсів ось ця система whoopie sling. Дуже вона, ну, через тертя, просто шнурочок застрягає в іншому шнурочку через силу тертя в цьому тунельчику зі з цього ультра-супер-пупер молекулярного матеріалу. І, в принципі, все. По міцності він як Дайніма, щось таке, плюс-мінус такого самого якогось походження. Ну, щось таке. Людство придумало якусь нову технологію, і ми тепер от юзаємо туристи. В цілому, продовжую про те, що сподобалось. Все тоненьке, легеньке, але надміцне через технологічність матеріалів. Подобається, що лежиш в гамаку, а тканина, ну прям вона така, знаєте, вона не як там пакет якийсь, а вона прям, ну, облягає тіло і досить приємно до шкіри, до тіла. І анатомічно вона вас <laughs> обтягує з усіх сторін. Ну, коротше, дуже зручна і класна штука. Можна пробувати. Вартість гамака є середньою по ринку, тобто для топових гамаків це навіть, я б сказав, доступно досить. Якщо дивитись на світові виробники гамачків, то топових якихось супер-пупер топового сегменту, е, звісно, ціна нормальна відносно цього. Якщо порівняти з якимись, я не знаю, там, е, гамачками з ринку, то, напевно, дуже дорого. Ну, дивлячись, чим порівнювати. Гамак зручний, міцний, матеріали технологічні матеріали, е, широка стропа, не буде псувати кору дерев. Все до неймовірного легко. Можна також придбати тент, якщо хочете в гамаку лежати в погану погоду, в дощик там якийсь, або мати просто захист такий, чи то від сонечка, від е- жари цієї неймовірної спеки, якщо є таке бажання, або від дощика. Дуже класно. Також можна придбати від, це все від Levitate, від одного виробника. Тобто дуже круто, що від одного виробника можна придбати і москітну сіточку, можна придбати, і тент, і взагалі там будь- всі ці речі, що я от вам зараз сказав, окрім москітної сітки, вони є в різних кольорах. Тобто ось цей гамак є в декількох кольорах, в різних. Перейдете, подивитесь, всі посилання я залишу. Тенти є в різних кольорах. Хочете комбінуйте, хочете в одному візьміть, як вам більше подобається. От в мене, наприклад, оливковий колір мені подобається, а вам не знаю який. Дивіться, чи більш якісь такі, більш такі, як от червоні, там яскраві всілякі, такі от, як бірюза там якась. Ну, коротше, кольорів дуже багато, фіолетові там всілякі. Переходьте, дивіться всі посилання, як завжди, я залишу. По відчуттям щодо користування, все до неможливого просто. От я, щоб зрозуміти, як користуватись, зайшов на YouTube, просто переглянув якийсь маленький шортс від е, Levitate. Ну, типу, хвилинку витратив і відразу зрозумів, як користуватись тим whoopie sling ом. Бо до цього в мене такого whoopie sling а не було, і я ним, скажімо так, не користувався. Це перший досвід. Але мені сподобалось. Класна, прикольна, технологічна штука. Раджу спробувати. Може, в когось з ваших друзів є щось таке подібне, то прям беріть і користуйтесь. Дуже зручно, я ставлю цьому гамачку п'ятірку. Якщо є можливість витратити тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень, ну трішечки менше, з моєю знижкою десять відсотків по промокоду буде. Якщо є така можливість, то, будь ласка, спробуйте. Якщо нема, оберіть, будь ласка, AIR. Це також від Levitate гамачок, або ще дешевший є Ocean. Він там взагалі вісімсот з чимось гривень коштує, плюс з промокодом ще мінус десять відсотків, мінус вісімдесят вісім гривень. І буде взагалі супер-пупер за вісімсот гривень, ну, за сімсот дев'яносто з чимось, ну, клас взагалі. Різні матеріали, різні технології, тому і е, різна вага, різні розміри, тому і вартість, відповідно, різна, різні системи кріплення, до речі, але всі е, зрозумілі, всі, все це легко. Е, я вам кажу, от хвилинка просто з-, зайшов я на цей в YouTube Levitate і подивився. Ну, вам тепер не потрібно туди йти, бо я вже вам все розповів. Дякую вам за перегляд цього відео. Обирайте якісні речі, промокоди всі залишив. Е, взагалі все, всі корисні посилання, якщо захочете щось придбати, будь ласка, переходьте, все купуйте, промокоди, це взагалі все це для цього робиться так, е, для зручності.
На багато всіляких різних речей. Обирайте те, що вам подобається більше. Гамаки – це крута тема, можна і як вдень лежати, відпочивати, так можна і спати тут сміливо. Якщо погода добра і нема ніяких там мошок, набридливих всіляких створінь, там мух, гедзів всіляких і комарів найголовніше, то можна без, от як я зараз, трішечки вітерець, тому нікого нема. І я от без москітки і отримую задоволення. Хоча ноги обкусані, але це не через це. Так, це тому що працюєш весь день і, відповідно, десь хтось сів і якусь кров, да, посмоктав сто відсотків. Отак. Дуже зручно в гамаку ось так і сидіти, зверніть увагу. Можна ще трішечки от зміститись, тобто підрегулювати тут матеріал з-під попи витягнути, і можна ось так от прям берете і, і собі відпочивайте, як у, у кріслі. Дуже, дуже все класно. Зараз я зміню ракурс і вам покажу. Значить, шановні, потрібно тут зняти телефон зі штативу, прибрати. І ось, дивіться, ось так я тут лежу, працюю, відпочиваю. І, в принципі, можна як в цьому, як, як в кріслі. Сидите отак, кайфуєте, дуже круто. Вон там сливи потрібно зібрати, все ніяк руки не дійдуть. Ось. Дуже раджу. Фірма Levitate. Неймовірні, крутезні речі робить. Для відпочинку те, що треба. Переходьте, дивіться, купуйте і будете, як я. В мене від Levitate один гамак, одна москітка і один тент. Можливо, ще щось буде. Подивимось. Дякую всім за перегляд, бережіть себе і побачимось у наступних відео.